Сонячна Болгарія, Чорне море чи екскурсії старовинними замками України. Турфірми пропонують відпочинок на будь-який смак і гаманець. Традиційно найпопулярнішими країнами залишаються Болгарія, Туреччина та Єгипет. Ціни тижневого відпочинку на Середземному морі стартують відповідно від 130 та 300 євро за кожну особу. Приваблюють туристів спрощений візовий режим та система All Inclusive. А от за найдорожчі тури заможні івано-франківці викладають від 2000 євро.
Наші франківці їдуть і на Мальдіви, і Таїланд відпочивають, і Домінікану відпочивають.
Яка ціна тут приблизно?
Значить, тут у нас вже треба орієнтуватися, якщо це Мальдіви, то від 1500 доларів це мінімум на одного.
Люди не поспішають бронювати путівки заздалегідь. Кажуть, стримує це робити нестабільна фінансова ситуація в державі. Дехто взагалі відмовився від літнього відпочинку.
В Крим їздили, потім в Болгарію. Ну, Болгарію найдешевше вийшло. Того, не знаю, планували в Болгарію, але з цим курсом не знаю, чи вийде.
Цього року ніде не їдемо, тому що через ситуацію в Україні ми б хотіли поїхати, мабуть, за кордон з батьками, але зараз немає тої можливості. Мами брат поїхав на схід, і тому ми зараз не плануємо нікуди їхати.
Хотілося б за кордон поїхати. В Україні я часто їжджу відпочивати, так що треба робити якесь різноманіття. В Україні, мабуть, Карпати саме таке цікаве і різноманітне місце для відпочинку.
Кому за кордон не по кишені, можуть відпочити в Україні. У місцевих турагентствах наголошують на популярності так званих турів вихідного дня. Екскурсії до скиту Манявського, Галицького заповідника, замків Закарпаття, Волині чи Кам'янця-Подільського обійдуться подорожуючому у суму від 150 гривень. Ціни на дводенну екскурсію стартують від 700 гривень. Цікаві й сезонні поїздки, як от цвітіння сакури в Ужгороді чи нарцисів у одноіменній долині на околиці Хуста.
Озеро Синевір і водоспад Шипіт. Дуже цікава екскурсія, з природою зв'язана. Озеро Синевір у нас входить в топ-11 найкрасивіших озер світу, тобто це варто побачити. Ще одна така цікава екскурсія, хіт наших продаж – це є кораблик та фортеця Кам'янець плюс Хоти. Також дуже цікавий тур. Ми дивимося спочатку фортецю Кам'янець-Подільську, потім ми переїжджаємо, катаємося на теплоході.
Для активних відпочивальників турагентства пропонують традиційні сходження на гірські вершини. Новинками називають екскурсію святині Івано-Франківщини та поїздки до Львівської опери. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.